Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, минулий тиждень, по суті, задав тон нашої майбутньої роботи, і ми отримали одразу три гарні новини. Перша – це те, що от вже 11 жовтня буде розглянуто Євросоюзом безвізовий режим для України. Я думаю, що висновок буде позитивний. Друге – це те, що поновилась кредитна програма МВФ. І третє – те, що уряд активізувався, і ми чи не вперше за останні роки отримали не в останню ніч бюджет для розгляду, а отримали його завчасно. І сьогодні український парламент, суспільство має можливість провести широку дискусію по бюджету країни і не просто думати про те, як вижити, а закласти перспективи на розвиток економіки в майбутньому. Я хочу сказати, що продовження кредиту – це не привід для радощів, і нам потрібно саме парламентарям працювати над тим, щоб кредити видавлювалися інвестиціями і розвитком національної української економіки. З однієї сторони, для цього не дуже багато потрібно, потрібна широка дискусія не тільки з суспільством, а з українським бізнесом, думати, як підтримати український бізнес, а українському бізнесу сьогодні ще й потрібні зрозумілі для них правила. І саме головне – це боротьба з корупцією. Я все своє свідоме життя, займаючись підприємницькою діяльністю, задаю собі запитання, чому корупція процвітає в Україні? Тому що українська держава не дає чесному підприємцю, який повністю платить податки, не дає гарантії його приватної власності. Тому що якийсь мелкий жулік, районний чи обласний, обласного рівня, може створити таку проблему бізнесу, що йому дешевше дати хабаря, аніж чесно при підтримці держави захистити свої права. І це, в першу чергу, шановні колеги, наше з вами завдання – захистити український бізнес шляхом консолідації, нашої політичної консолідації, залишивши політичну боротьбу на ток-шоу, консолідуватись в залі і вирішувати ці питання, які сьогодні надзвичайно важливі. Друга проблема, яка сьогодні поглинає українське суспільство, це популізм. Не менш страшна, ніж корупція. І сьогодні, коли ми стоїмо на порозі вирішення надзвичайно складних питань уже цієї сесії, а це Мінські домовленості, нам потрібно прийняти низку законопроєктів, і на цьому крапка. Всі все розуміють, наскільки важливо прозора дискусія з суспільством і наскільки важливо нам з вами не помилитися в цьому питанні, бо ціною цьому є національна безпека і суверенітет нашої країни.
Друге, це всі чули виступ президента України відносно того, що ринку землі. В нас закінчиться мораторій 1 січня. Шановні колеги, мораторій треба продовжувати або треба працювати. Ми знаємо позицію міністра АПК. Якщо приймати законопроект про обіг землі, то це також повинна бути платформа прозорої дискусії з суспільством для того, щоб також не зробити помилку і не залишити українського землевласника без землі. І третє питання – це ми півроку вже дискусуємо, нам потрібно змінювати роботу регламенту. Це наша реформа вищого законодавчого органу країни. І ми всі підтримали місію Кокса. Я сподіваюся, що 27 жовтня в Парижі ми вже дамо старт цій роботі, і це теж разом з суспільством серйозна велика робота і всього українського парламенту, і всіх політиків, журналістів і громадських активістів. Тому це те, до чого ми повинні налаштуватись. Що стосується роботи на цьому тижні, Андрій Володимирович, я би хотів звернути увагу на такі законопроекти, як 4690 щодо зміцнення фінансової незалежності бюджетів об'єднаних територіальних громад та 3640 щодо джерел формування місцевих бюджетів та сприяння інвестиціям. Також 4756 щодо встановлення індивідуальних лічильників газу. Потрібно побороти цю корупційну складову, яка закладена в нормах споживання газу там, де нема лічильників. І 4557 законопроект про інвестиційну діяльність щодо державних інвестиційних проєктів. Дякую вам за увагу.